Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. З дві тисячі сімнадцятого року реалізується реформа НУШ, вона ж нова українська школа. За такою програмою зараз навчаються учні перших сьомих класів. Нещодавно розподілом, здійсненим управлінням освіти відповідно до кількості класів, ліцеї Надвірнянської громади отримали комплекти мультимедійного обладнання для кабінетів НУШ і навчальних кабінетів предмета захист України. Детальніше про це у сюжеті. Учні Надвірнянської громади тепер навчатимуться ще більш ефективно. За рахунок здійснення реформи «Нова українська школа» ліцеї Надвірнянської територіальної громади отримали комплекти мультимедійного обладнання. Міський голова Зіновій Андрійович пояснює, це те, що сьогодні потрібно, щоб діти показували гарні результати.
За допомогою обладнання, яке закуплене за кошти державного і місцевих бюджетів, ми передали навчальним закладам мультимедійні інтерактивні дошки, обладнання для природничих наук, для уроків предмету математики, для інших предметів, які можуть опановуватись на цих інтерактивних дошках. Я хочу подякувати всім, хто долучився. А повірте, матеріально-технічна база кожного навчального закладу потребує все більше і більше модернізації. Більше того, інтерес у дітей до різного роду предметів, які будуть саме опановуватися в сучасному технологічному стилі, це говорить про якість освіти. Тому і державний бюджет чотири з половиною мільйони гривень, повторюся, і більше п'ятсот тисяч – це кошти платників податків нашої громади.
Сам же процес закупівлі проводив Департамент науки і освіти Івано-Франківської О В А. Все передано на заклади освіти всіх громад області. Також Зіновій Андрійович озвучив плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Більше того, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вивчивши досвід вкрай потрібного обладнання, яке вже працює на протязі двадцять четвертого року і декілька місяців двадцять п'ятого, ми будемо вже радитися з керівниками навчальних закладів і закупляти все те, що більше підійде для того, щоб наші діти розвивалися. Тому все разом для перемоги. Дякуємо Зе Се У і дякуємо всім, хто долучається для розвитку освіти.
Це опанування нових можливостей. З такими словами до учнівської молоді та освітян звернулася начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк. Вона також озвучила вартість закупленого, зокрема і за рахунок співфінансування Надвірнянської міської ради.
Ми працюємо над реалізацією нової української школи в нашій громаді з дві тисячі сімнадцятого року. Реалізовуємо, закупляємо обладнання, створюємо максимально комфортні умови для того, щоб наші діти могли навчатися, опановувати нові знання, навички та вміння. Цьогоріч було закуплено обладнання для учнів сьомих класів, передано до шкіл.
Е, Співфінансування було з місцевого бюджету в розмірі десяти відсотків е, і із державного бюджету. Загальна сума п'ять мільйонів шість тисяч шістсот гривень. Дякуємо всім, хто долучився, хто допомагав. Дякуємо Зіновію Мирославовичу, депутатам, тому що без співфінансування у нас не було б всього цього обладнання, яке ми маємо зараз для наших учнів.
Директор ліцею Віктор Муляр своєю чергою також розповів за можливості панелі.
Інтерактивна панель дуже потрібна, бо вона включає в себе всі можливості, на, в пам'яті всі уроки різні, які є в класі, можуть відкриватися. Зберігає той набір уроків, вже розроблених, які можна і міняти, можна і доставляти. На ній можна працювати всім, бо вона як великий планшет. В ньому все є і з ним можна яка користуватися.
Стосовно кабінету захисту країни, то Надвірнянський ліцей номер один має так званий осередок, куди приїжджають решта ліцеїв громади. Він наповнений різним сучасним обладнанням. До того ж, учнівська молодь може навчитися стріляти без травм в мультимедійному тирі. Свої сили спробував і Зіновій Андрійович. Колектив вчителів Надвірнянського ліцею номер два презентував відеозвіт. Присутні могли бачити реакцію деяких учнів на нове обладнання. Всього їх сімсот одинадцять. Про це зазначила директорка ліцею Людмила Смурікова.
В сучасному світі кожна е, дитина потребує чогось нового. Дітям, дітям бракує тільки підручників, тільки вчителя. І тому е, ми дуже довго очікували на такі подарунки, на такі технічні засоби, які зроблять урок набагато цікавішим.
Також під час події велися дискусії та обговорення.
В плані забезпечення інформатичному, кажу чесно, дуже все сумно. Так, старе обладнання, старі комп'ютери. Напевно, найбільше втішилися це вчителі інформатики, тому що вони можуть вже дітям щось більше демонструвати.
Мені цікаво, сімсот діток, умовно, яка, яку, яку кількість діток буде долучено до, до різного роду предметів?
При бажанні всі можуть бути. Ну, п'ять, п'ять одинадцять – це сто відсотків.
Самі по собі інтерактивні панелі слугують зручним багатофункціональним пристроєм. Діти можуть виконувати різноманітні ігри, проходити квізи, а вчителі навіть економити папір, виводячи графіки та завдання на екран і на ньому ж малюючи. Ольга Молодій своєю чергою розповіла про унікальні програми, які використовують три де-моделі для кращого подання інформації. Проте такі програми не безкоштовні – сто євро на рік.
Такі програми, вони дуже для дітей зацікавлюють до уроку, зацікавлюють до предмету. Особливо, коли от є така програма, наприклад, як Мозаїк, вона дозволяє в три де-моделях побачити різні явища з різних предметів. Там є і географія, і хімія, біологія, математика, фізика. Покрутити, пообертати. Дітям не потрібно уявляти, як виглядає сонячна система, а діти можуть це побачити в три де форматі.
І можна і обернути, розтягнути, і зменшити все, що... Спробуйте. Єдина проблема, такі програми, вони є платні, і я можу відкрити тільки декілька безкоштовних відео. Програма, е, вартість цієї програми для одного вчителя, але на різних пристроях сто євро на рік.
Загалом робочий візит для вручення обладнання нової української школи для закладів освіти Надвірнянської громади свідчить про невпинну роботу щодо покращення освітнього процесу, яка матиме свій результат у вигляді освіченої молоді. сімнадцятого лютого на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Пасічне Надвірнянського району. До місця виклику було направлено рятувальників села Пнів та міста Надвірна. На момент прибуття вогнеборців в будинку було сильне задимлення. В одній із кімнат відбувалось тління дерев'яної стіни та речей домашнього вжитку. В ході ліквідації пожежі було виявлено тіло чоловіка. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі десяти квадратних метрів. Причини виникнення пожежі та загибелі чоловіка встановлюються. Від головного управління Де Ес Ен Ес в області було залучено сім чоловік особового складу та три одиниці техніки. Головне управління Де Ес Ен Ес в області звертається до усіх громадян з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, а у випадку виникнення пожежі негайно телефонувати за номером сто один. Повідомляє Надвірнянське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Нещодавно Надвірнянський районний суд виніс вирок вчителю Пнівського ліцею Пасічнянської громади за неналежне виконання професійних обов'язків щодо охорони та здоров'я дітей. Мова йде про трагедію, яка сталася двадцять другого листопада двадцять третього року у Пнівському ліцеї. Тоді на гуртку учень при перезарядженні пневматичної гвинтівки з необережності здійснив постріл в іншого учня. Від поранення у груди чотирнадцятилітній хлопець помер до приїзду швидкої допомоги.
Як ідеться у матеріалах справи, шістдесятирічний вчитель, нехтуючи правилами безпеки, організував та розпочав проведення практичних стрільб із пневматичної гвинтівки на другому поверсі коридору Пнівського ліцею, який не був обладнаний для проведення такого роду стрільб. Обвинувачений вчитель свою вину фактично не визнав, а також не визнав і цивільний позов потерпілого про відшкодування одного мільйона гривень моральної шкоди. Дослідивши усі матеріали справи та заслухавши свідків, суд вирішив визнати вчителя винним у вчиненні злочину та призначити йому покарання – три роки позбавлення волі. Також його позбавили права займатися викладацькою виховною та педагогічною діяльністю на строк три роки. У задоволенні цивільного позову потерпілих до вчителя про відшкодування моральної шкоди у розмірі одного мільйона гривень суд відмовив.
п'ятнадцятого лютого з нагоди тридцять шостої річниці виводу військ з Афганістану у Надвірні вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Це День пам'яті про події війни в Афганістані, День пам'яті усіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося виконувати військовий обов'язок на територіях чужих країн. Захід відвідали і журналісти Т Р К «Надвірна».
Як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак, Упав юнак в Афганістані. Двадцятирічний наш земляк упав. З очей спадали зорі. Темніла неба пелена. О Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна.
У Надвірні біля пам'ятника воїнам-афганцям відбулося урочисте віче з нагоди тридцять шостої річниці виводу військ з Афганістану. Пам'ять воїнів, хто віддав життя за інтереси чужої держави, вшанували хвилиною мовчання та поминальною молитвою. Представники бойового братства запалили свічки пам'яті полеглим у Афганістані краянам.
Та війна, не сказати, що вона не була популярною, вона, то був інформаційний вакуум. І про війну в Афганістані знали лише тільки ті, хто був до неї дотичний, і їх родичі. Практично вона замовчувалася. І коли ми повернулися звідти, ну, на нас дивилися якось по-інтересному, по-цікавому. Не сказати, що нас боялися, нас просто не розуміли, а ми в більшості своїй не розуміли, як і нинішні воїни, як можна жити в мирі, в злагоді, коли рядом іде війна. І саму обідну фразу, яку ми завжди чули, коли пробували вирішити якісь свої нагальні питання, а я вас туди не посилав. Зараз зовсім інша ситуація. Час спресовується таким чином, що я просто дивуюся. Наприклад, ще якихось двадцять років мрією кожного було мобільний телефон. А зараз у кожної дитини по мобільному телефону. І з кожним днем, ще рік тому ніхто не згадував про той самий штучний інтелект, а зараз той штучний інтелект підписують договори про його використання. І дивлячись на ті сорок років, що, що пройшли з тої війни і на цю війну, яка відбувається, я просто дивуюся мужності і героїзму наших воїнів, які м, час спресувався до такого моменту, що я от просто із власного досвіду дивлюся, то, що в Афганістані відбувалося за тиждень, нині відбувається за одну годину. І честь і слава тим воїнам нашим сталевим, які зараз боронять нашу країну.
На заході виступили Анастасія Атаманюк, Вероніка Козубаль, Ілля Михайлюк. Пам'ятати про тих, хто сьогодні не з нами, віддати честь загиблим у страшних війнах – наш священний обов'язок, вважає начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Висловлюю вам найперше великий жаль і вічну пам'ять про тих воїнів, тих ваших побратимів, які були з вами тоді на землях Афганістану. Як сказав пан Олег, яке ніхто не посилав, але тим не менше, ви там були і були ті ваші побратими, які загинули. Можна зараз дуже багато що говорити, так як сказав пан Олег, але на цьому ми зациклюватися не будемо, адже ми розуміємо чітко, на землях війни, яку організували інші люди, загинули наші люди. Так зараз і відбувається. Подивіться, хтось з наших воїнів, які загинули, які знаходяться ось там, організовував війну? Ні.
І їх теж туди ніхто не посилав. Правда, це боротьба за нашу землю, вона інакша за боротьбу афганську. Але тим не менше постраждали наші люди, наші хлопці, як тоді в ваш час, так тепер.
Розплющив очі, глянув небо, додому тихо попросився, а біль у серці материнськім вже вкотре їй синок приснився. А в горах гуркіт бе те ерів, а в горах знову бій гримів. Гарчали звіром батарей, осколок свіжий ще димів.
Інформаційний випуск новин не добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.